Я не можу.
Безплатний фільм. Хтось мух ловить. Привіт. Безтурботне котяче життя. Не треба мишей ловить.
Ні погоду вранці.
Сонце, тепло, он за мухою спостерігає. Куди ділася, не знаю.
Ку-ку.
А ми приїхали з доцею з огорода і відходимо від поїздки. Жарко, парко, тому на східцях посідали під хатою і сидимо. Світла немає, інтернету немає. Не знаємо, що далі робити. Так позвикали до всього доброго,
До цивілізації.
до цивілізації, що без цивілізації життя геть немає. Учора ночі, коли почався дощ, а вікно прокрите на провітрювання, і мені здалося, що йде град. Думаю, вийду, включу світло під хатою і подивлюся, який же град тоді йде. Включаю світло, всі котенята під хатою і кішка з ними. Хоча з вечора всі погодовані, все дали, і всі, всі вони під хатою, тому прийшлося виносити ще додаткову їжу їм, хоча це вже був десь,
Хлопці, не гризіть. Да десь до одинадцяти вечора.
ну, насипала ще своєї, своєї юшки, молока.
Все.
Наташа винесла після бусика. Їжа залишилася, перебирає їжею, корм то такий, то не такий. Повна мисочка, висипала пакетик, він не захотів їсти. Тому висипала. І он покажи доцю, щоб не будь голослівними, в углу.
Наслали.
Куди дощ не доставав, доця принесла всяких тряпок, намостила. Я вранці виходжу, вони там і сплять з кішкою. Не ходили під сарай на своє місце.
Ти що робиш, гризеш?
Не гризи. <laughs>
Не можна, не можна гризти.
Який хвіст цікавий. Це просто настільки енергійне котеня оце. О, то йди. Мама прийшла. Мама.
Мишку їм би вловила, вчила вже б їх мишей ловить.
О, все. Все, розійшлися. На спину мені зараз. Ой. І ось такий кошик я вчора зробила. На двадцять літрів. Колір солома. Хоча, я не знаю, хто придумав назву солома. Він на солому, на реальну солому колір аж ніяк не схожий. Якась така е, капучинка шоколадною крихтою посипана. Дуже недооцінений колір. Все, гульки закінчилися. Мама прийшла, мама бистро дасть відбій. Спонтанне відео.
Ось уранці сьогодні. Субота.
А що то за такий <laughs> тітюй?
Пітюлечка навибирала ось огірочків, але вже не знаю, що з ними робити. І викинути жалко, і закривати вже мені не потрібно. Я вже назакривала, з нас досить.
Ми вже наїлися.
І наїлися, і хто дивиться це відео, ще, ще гудина зелена, ще наростуть. Може, кому потрібно. Пишіть Наташі на Viber. Можемо переслати в любу область України. Мож, можемо дорости як до такого.
Новою, новою поштою доходить дуже швидко.
Це вже переросток, я таких не закриваю. Такі закриваю, це вже такі їсти. От. Ось отакі, ось такі і рву.
Ну, а на салат годиться.
Кому треба таких у нас господині люблять називати пальчики. Хоча мотосорт такий є пальчиковий, не знаю. Я ось робила отакі, закривала позавчора з кетчупом. Тому хто хоче, отакі я квасю в банку. Отакі. Маленьких я в банку не квасю. Якщо мариную, то отакі мариную. А квасить я квасю побільші, отакі квасю.
Ну, а такі підходять на огірки по-фінськи, так же можна різати.
Ну, це, да, ну, огір, з отаких можна огірки по-фінськи. Це хороший.
Або салат, як ран...
Він, він ще не переросток, він якраз у нормі. Ну,
Як раніше, знаєш, закривали салат із часником, різали на смужки.
на шестеро, на восьмеро, смотря який огірочок.
Ага, ну такі, як це, брусочками.
Та отакими огірочками невеличкими я люблю, люблю докладати вже зверху в банці. Бо великий там не влізе, а маленькими. Ну, хтось у сім'ї полюбляє більші огірки, хтось менші. Моєму сину, аби отакі всі були. Він, він, люб, він любить такі е, закривати.
А я навпаки люблю, аби...
Ну, буду сьогодні ще закривати, бо куди? Жалко викинуть мені їх. Ось де більші виберу, ще покла-, наквасю в банку. Одна чи дві, скільки там залишиться.
І це ж небагато посаджено. Це ж не рядками як.
Ну, я ж кажу, на ці огірки, може, і нікого не знайдеться, бо коли це відео вийде. А якщо комусь,
Да я зараз загружу, бо це недовге відео і мобільний інтернет справиться.
а якщо комусь потрібно, до речі, я закриваю, якщо я сьогодні їх вибрала, і в мене огірки не стояли сутки там чи скільки, я помила і я їх у воді не вимочую ніколи. А якщо вам прийде новою поштою день-два, то їх вже можна в-, замочити у холодну воду і все. Дивіться, які гарні огірочки.
Вирощені без хімії. Єдине, чим я удобряла, це дріжджами і все.
Ну, у нас хімії взагалі.
Один раз.
Взагалі на городі хімії немає. Ні на картоплі, ні на чому в нас хімії немає. Ну, на картоплі, що от жука обробляли.
А стимуляторів росту ніяких.
А в нас немає нічого. Не такі то ми люди багаті, щоб нам купляти вся, всяку хімію, щоб виростити той огірок. Огірок і сам виросте. Ось такі. Трапляються ось і такі, чого ж вже не хватає. А як кому треба, будь ласка. Ще гудина зелена, ще наросте. І в нас іще посаджений, хто нас дивиться, ще один рядок свіжий, тільки починає гудина квітнути. Ну там не знаємо, там тут сортові, а там збірна якась. Які там вони будуть?
Тут гірких точно нема. До речі, тут навіть е, жопки не гіркі у огірків.
Тут
Нема такого.
у нас торік були сортові огірки, літо двадцять четвертого року, і доця посадила якісь семено українське, української селекції. Тому оці української ми не їли зовсім. Вони пропали в нас так на городі, вони до тих пір були гіркі, що який не вирвеш, і його їсти не можна. А оці цьогоріч зовсім гіркоти немає в огірках.
Да, і жопки навіть не одрізати можна.
Це все сортові огірки. Да.
Немає.
Це все. А якщо він гіркий, так і жопка не поможе. Він гіркий увесь, хоч і жопку одріжеш, якщо він гіркий.
Угу.
Ну цьогоріч гірких немає. Дуже файні огірочки.
Так що завтра неділя, пошта в нас не приїжджає нова. А, а якби хтось і оці захотів, то до понеділка вони б шикарно.
Я перемию їх і покладу в холодильники у, на нижнє,
У відділ для овочів.
у овочів.
Вони нормально там зберігаються. Так що.
Якщо кому потрібно, кажіть. Я переберу, перемию, перечистю, навіть вам і мить дома не треба. Я щіточку однесла в хату. Я як собі для консервації, я перемила у двох, трьох, у чотирьох водах просто руками, а потім кожен огірочок я перетираю щіточкою, як для консервації.
Так що пишіть.
Кому потрібно, не пожалкуєте. І недорого. Аби не викинуть, люди добрі. Мені жалко оце таке. Це ж це я сьогодні ще можу за, закрити, якщо нікому не потрібно. А ще буде впереді.
А через три-чотири дні знов вибереш оце відро.
Чи отаке відро я виберу. Ну, трошки не повне, я його вибрала, скільки тут кілограм.
Ну, таке відро ж
Мені просто жалко викидати їх, хоча можу, я не пробувала, але можу висипати і вівцям погризуть. Ну, може, в кого. Я дивлюся по інтернету, люди продають меншенькі дорогше, по сорок п'ять гривень, більші, більші дешевше, по тридцять гривень.
по тридцять продавали. Вчора було оголошення.
Кому потрібно, всі гуртом по тридцять гривень віддам.